Доброго вам здоров'я, шановні! Ну нарешті, перше листопада, дуже цікавий день сьогодні. У нас сьогодні згадують Кузьму та Дам'яна, ковалів Божих. Ще цей день називають святом безморозних Кузьми та Дем'яна. Косьма та Даміан були відомими братами-лікарями, які жили в Малій Азії в третьому-четвертому століттях. Їхня історія починається ще з раннього дитинства, коли вони втратили батька і залишилися на вихованні матері, святої Феодотії. Вона й виховала їх в християнській вірі та моральних цінностях. Брати швидко виявили дар лікування і стали допомагати людям. Але робили це безкоштовно, керуючись біблійним принципом «даром отримали, даром давайте». За таку благородну діяльність Косьму та Дем'яна назвали безсрібниками, що означає, що це ті, хто не бере винагороду за свою працю. Їхні зцілення вважалися дивом, і навіть після їхньої смерті люди продовжували звертатися до них з молитвами. Популярність цих братів швидко поширювалася, і їх вшанування стало частиною релігійної культури багатьох народів. У слов'ян Кузьма та Дем'ян були не тільки покровителями хворих, але й захисниками домашньої худоби. Вони також набули ролі своєрідних божественних ковалів, які могли кувати не тільки залізо, але й шлюбні союзи. Цікаво, що їх пов'язували з древнім язичницькими віруваннями про бога вогню Сварога. Народна фантазія зіграла свою роль, створивши образ Кузьми та Дем'яна як тих, хто скував перше рало і переміг змія дракона. Легенди навіть стверджували, що вони впрягли змія і зорали ним землю, створюючи так звані змійові вали, старовинні українські укріплення. Ці оповіді додавали святим ще більше загадковості та величі. Культ цих святих був в нашому українському народі настільки популярним, що їхні зображення навіть з'являлися на амулетах-змійовиках. Особливо це було поширене на півдні України, де були відомі місцеві легенди про святих братів і їхні подвиги. Сварог – це один з найдавніших богів в слов'янській міфології. Його вважали божеством неба, світла та вогню. Він символізував творчу силу, яка підтримує порядок в світі. Саме Сварога називали прабогом, адже він був уособленням всього, що існує, і вважався батьком інших богів. Існує думка, що ім'я Сварога походить від індоєвропейського кореня «сваргас», що означає небо або рай. Це підкреслює тісний зв'язок з небесними явищами та Всесвітом. Сварога також вважали богом вогню та ковальства. У міфах він навчив людей користуватися вогнем і дав їм знання про ремесла, зокрема ковальство.
У ковалів він був особливо шанованим, бо саме вогонь і металеві вироби відігравали важливу роль в їхній праці. Міфи розповідають, що Сварог створив перші ковадло та молот, за допомогою яких кував не тільки метали, а й долі людей. В християнській традиції роль Сварога, як покровителя ковальства та ремесел, перейшла до святих Кузьми та Дем'яна. Це відбулося, зокрема, через схожість імені Кузьми зі словом «кузня», місцем, де працюють ковалі. Ця трансформація язичницького бога в християнських святих відобразилася в народній уяві та культурі. Брати стали символом божественного втручання в справи людей через ремесла та створення важливих предметів. Цікаво, що Сварога також вважали покровителем шлюбу і родинного щастя. Народна традиція приписувала йому роль в з'єднанні чоловіка та жінки в нерозривний союз, а ковалів, як майстрів, що кують щастя та долю, асоціювали з процесом творення родини. Це могло впливати і на уявлення про Кузьму та Дем'яна, як божественних ковалів, які були саме захисниками шлюбних обрядів і союзів, і тими ковалями, що скували першу обручку. Сварог був дуже важливим в свідомості давніх слов'ян, його культ зберігався навіть після прийняття християнства. Тому не дивно, що народна фантазія продовжувала асоціювати образи святих із давніми богами, створюючи нові міфи та легенди, в яких християнські святи набували властивостей і сили своїх попередників. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше цікавих українських стародавніх вірувань, знань, обрядів, традицій, заборон і забобон. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, бо це дуже важливий день, насправді це дуже велике свято. Про нього дуже багато відомо. І ще я розповім, що сьогодні не можна робити. Тому, будь ласочка, обов'язково відео додивляємося до самого-самого кінця. Це допоможе стати йому ще більш впізнаваним і популярним. Ставимо лайки, вподобайки, робимо підписочку на канал і е, ділимося цим відео, де це можливо. А я дякую Господові Богові і всім нашим захисникам за цей день, за перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року, який ми проводимо з вами в нашій рідній ненці, суверенній Україні. Слава Україні! І я починаю. День святих чудотворців Кузьми та Дем'яна, або ж в народі свято просто Кузьми Дем'яна, був особливим святом для українського села. В цей день панувала радість та веселощі, бо дівчата готувалися до своєї першої складки курей на вечорниці або до складчини.
Це було давнє свято молоді, де кожна дівчина приносила свою курку. Хто смажив, хто варив, а хто й запікав на вогні, щоб потім подати на стіл. Тут же збиралися і хлопці, які приносили горілку, аби був справжній почастунок, де основним конкурсом було «Чия курка смачніша». Обов'язково в цей день дівчатам треба було на вечорницях показати кулінарну майстерність, щоб всім було видно, хто з дівчат найкраще господарює. Хлопці теж не відставали, за чаркою горілки сперечалися, чия подруга має кращий рецепт і чиї страви будуть найсмачнішими. Тут вирішувалося багато. Хто з ким піде танцювати, кому доведеться запрошувати на гуляння і навіть з ким можуть скластися весільні плани. Окрім веселощів та забав, свято Кузьми та Дем'яна мало і сакральне значення. Народ вірив, що ці святі – оборонці людей від зміїв та гадюк. Легенда говорить, що святі Кузьма та Дем'ян були ковалями, і одного разу їм довелося зійтися у бою зі змієм. Вони перемогли його, спалили тварюку, а попіл розвіяли за вітром. Однак з того попелу повилазило стільки гаддя, що до сьогодні святі мають випікати зміям жало розпеченим залізом, аби боронити людей від цих повзучих тварюк. На Кузьми Дем'яна ще примічали погоду. В народі казали, як вітер на Кузьми Дем'яна, то буде дорога санна. Це означало, що скоро випаде сніг, і вже можна буде їздити саньми. А оскільки в Україні зима була часом свят і веселощів, поява снігу завжди викликала піднесений настрій. Ще люди вірили, що цей день найкращий для роботи з металом. Недарма ж святі Кузьма і Дем'ян були ковалями. Тому ковалі в селах цього дня працювали особливо пильно, намагаючись завершити всі важливі справи, адже вважалося, що саме їхня праця цього дня благословенна. Якщо ж треба було щось підкувати чи підправити залізом, це робили на Кузьми і Дем'яна, щоб мати удачу. На перше листопада в селах обов'язково ворожили і намагалися відігнати мороз. Люди вірили, що в старину існували святі, яких називали безморозними, які були відповідальні за мороз та завірюхи. З прийняттям християнства ці функції перейшли до святих Кузьми та Дем'яна. Зранку, ще до сходу сонця, господарі виходили на сінешний поріг із хлібом, сіллю, свічкою. Вони так зустрічали безморозних і просили їх завітати до їхнього подвір'я, в стайні, обори та на пасіку, сподіваючись, що мороз і холоди минуть їхню хату. Це була така молитва, щоб зберегти тепло і добробут у господарстві.
Ввечері господар ще раз виходив на двір, ставав на воротях і знову запрошував безморозних, після чого проводив обряд заклинання морозу, аби відвадити його від свого двору. З часом ці обряди перетворилися на шанування святих Кузьми і Дем'яна, до яких також зверталися з проханням захистити від холоду. Хоча точні образи безморозних з часом розмилися, ця давня звичка дає нам уявлення про те, як наші предки намагалися боротися з холодами і негодою. Ще на Кузьму і Дем'яна востаннє зустрічали череду з поля. Пастух-чередник пас череду до свята Кузьми і Дем'яна, яке відзначали першого листопада, і в цей день череда поверталася додому раніше звичайного. Якщо літо пройшло успішно, без хвороб худоби та нападів вовків, все село виходило зустрічати пастуха та череду. Господині брали з собою хліб, рушник та свячену вербу, щоб зустріти череду та пастухів. В деяких місцевостях пастухові клали на голову вінок з барвінку або вручали рушник і хлібину. Кожна господиня зустрічала свою худобу біля воріт з хлібом та мискою води. Кропила її свяченою водою, давала по шматочку хліба та трохи води. Потім свяченою вербою, якою виганяла худобу на Юрія, заганяла її назад до обори. Пастух урочисто стригся, і це робили майстри-господарі. Тут справа в тім, що пастух, який отримав завдання пасти худобу на Юрія, не мав права стригтися до свята Кузьми Дем'яна. Існувало повір'я, що якщо пастух пострижеться після Юрія, худоба буде хворіти, вівці губитимуться і губитимуть вовну, а корови погано телитимуться. Ввечері вся громада вшановувала пастуха, приносячи йому хліб, рушники, полотно або рядно. Жінки готували спільну вечерю, яку їли разом з пастухом, дякуючи йому за дбайливий догляд за худобою. В цей день худобу пестили, чистили, добре годували та напували. Про Кузьму і Дем'яна в народі була така легенда. Жив собі на світі змій, лютіший, якого й не знайдеш. Страшне було чудовисько. Пожирав людей без жалю. А тут на світі жили Кузьма й Дем'ян, ковалі божі. Дивляться вони на те лихо, що робить змій, і думають, а чи не час нам із цим звіром поквитатися? Змій про це дізнався і вирішив навідатися до них, а вони до кузні і двері залізні на засув. Змій стукає і каже: «Кузьмо, Дем'яне, відчиняйте, а то з'їм вас разом із кузнею». А ті йому зсередини відповідають: «Якщо ти такий сильний, то пролежи ці двері, а ми тоді вже самі до тебе на язик сядемо і ковтай нас».
Змій взявся до роботи. Лиже двері, а ковалі тим часом залізо гріють, кліщі кують. Нарешті змій язик свій в щілину всунув, а Кузьма та Дем'ян на той язик клішнями як цапнуть, і давай молотами гатити та так сильно, що змій від того аж занімів. Як укоротили його, то й запрягли в плуг на дванадцять пар волів і почали степ орати. Орали вони й вздовж і впоперек, а змій тільки хрипить, просить води й їжі, але вони йому ні краплі, ні шматка. Буде тобі, кажуть, того жиру, що з людей наїдався. Змій їм тоді відповідає: ну раз так, то перед страшним судом я своїм жиром весь світ освічу. Орали вони орали, поки не дійшли до моря. Змій в море кинувся, воду пити почав, аж поки випив все море і луснув. Кузьма та Дем'ян взяли змія та й закопали під горою. З того часу газ з тієї гори став витікати. Люди кажуть, що то знак, що кінець світу не за горами. В слободах і тепер не всякий світить гасом, бо він нечистий. Коли ж Кузьма та Дем'ян змієм орали, річки почали текти, а як змія вже не стало, з'явилися й балки. Ось так і постали на степах наших річки та балки. Звичай давнини в День Безморозних включав ще проведення складчини. Я вже на початку цього відео про це розповідала. І взагалі я певна, що ви чули таке слово, і ось що воно, ну складчина я маю на увазі, ось що воно означає. А, значить, дівчата заздалегідь знаходили вечорничу хату та вечорничну пані матку. Перед святом вони збиралися до вечорничної мами, двічі білили хату, чистили долівку, розмальовували піч та комин, приносили великі горшки або складали гроші для закупівлі начиння, якщо з минулого року воно не збереглося. В самий день Безморозних Кузьми Дем'яна дівчата робили цю складку або складчину. Існувало повір'я, що якщо з обійстя взяти курку на цю складку, то квочки будуть добре сидіти, курчат не хапатимуть сороки чи ворони, буде більше курочок, ніж півників, і не буде куріїв. Часто траплялося, що парубки забрали всіх курей з господарств для перших вечорниць. Першими збиралися дівчата, які обирали отаманшу на всю зиму. Вони варили, смажили курей, готували голубці, вареники, гречану кашу з курячою юшкою. Хлопці приходили пізніше, коли все було готове і хата прибрана. Вони приводили музикантів, приносили горілку та солодощі, такі як горіхи, насіння та яблука. Кури із спорожнених курників приносили тихцем і доручали їх вечорничній мамі.
Кожна дівчина, входячи до вечорничної хати, спершу вітала вечорничну матір словами «Добрий вечір, пані матко», а потім зверталася до інших дівчат «Добрий вечір, сестрички», або іншими подібними звертаннями залежно від місцевості. Після цього вона мовчки передавала отаманші свій внесок. Коли дівчата збиралися, отаманша радилася з вечорничною пані маткою та всіма дівчатами, що саме будуть готувати і в якій кількості. Вони разом підраховували, що є, чого не вистачає, скільки потрібно посуду, продуктів, а також скільки буде хлопців і дівчат. На цій нараді був присутній і отаман. Це головний серед хлопців, вони так само його обирали. І він дізнавався, скільки буде молоді та що саме потрібно зробити або принести хлопцям, наприклад, дрова, воду чи щось таке подібне. Кожна дівчина могла запросити на вечорниці одного або двох хлопців на свій вибір. Хлопців, які поводилися нечемно або любили випити, а потім коверзували, не запрошували, навіть якщо вони були членами парубоцької громади. Якщо ж хлопець обіцяв поводитися чемно, його запрошували. Найбільше радилися над тим, як краще зорганізувати вечорниці. І в цьому брали участь вечорнична мати, отаманша та отаман. Хлопці заздалегідь дізнавалися від дівчат, хто буде запрошений з хлопців і які дівчата будуть присутні. Отаман радився з хлопцями, і кожен парубок йшов на вечорниці лише з відома або згоди отамана. Отаман регулював, хто з хлопців і що саме мусить або може принести чи позичити на вечір. Що не можна робити на Кузьму і Дем'яна. першого листопада, в день вшанування святих Кузьми і Дем'яна, існує багато повір'їв, що визначають, як слід поводитися, аби не накликати біду. Одне з найбільш цікавих забобонів стосується павуків. Вважається поганою прикметою вбити павука в цей день. Павуки часто асоціюються з домашнім затишком та благополуччям, і їхня загибель може означати втрату цього захисту. Також в цей день особливо важливо не відмовляти тим, хто просить допомоги чи милостині. Люди вірили, що якщо проявити великодушність, святі Кузьма та Дем'ян обов'язково винагородять за доброту. Тож цей день – час для добрих справ, коли навіть маленька допомога близьким чи незнайомим може повернутися сторицею. Є ще одна цікава заборона – не можна залишати речі сушитися на вулиці в цей день. Вважалося, що одяг, залишений на дворі, може підхопити щось недобре, що потім потрапить додому разом із річчю. Ще одна традиція сьогоднішнього дня забороняє виходити на вулицю після заходу сонця без вагомої причини. В цей час, як вважається, темрява приносить небезпеки, і краще залишатися вдома, щоб уникнути цих неприємностей.
Нарешті в цей день не можна робити необдумані покупки або витрачати гроші на розкішні речі. Існує вірування, що марнотратство в цей день призведе до фінансових труднощів. Святі можуть образитися, і гроші перестануть прилипати до вашого гаманця. Звісно, сьогодні, першого листопада, ми маємо і іменинників. І це у нас День Ангела, в нас сьогодні відзначають люди наступні. Олександр, Адріан, Давид, Дем'ян, Денис, Дмитро, Іван, Петро, Сава, Теодор, Федір, Хома, Яків, Ян, Агрипіна, Єлисавета, Уляна, Юліана і Кузьма. Звісно, Кузьма. Ім'я Кузьма має глибоке історичне коріння, походить від грецького слова «косма», що означає порядок, краса або влаштування. У слов'янських країнах це ім'я стало популярним і набуло особливого значення, пов'язаного з багатьма культурними та релігійними аспектами. Святий Кузьма, брат святого Дем'яна, вважаються покровителями, вони обидва вважаються, але ми ж зараз про Кузьму говоримо. Тож він вважається покровителем лікарів та цілителів, тому ім'я часто асоціюється зі здоров'ям та добротою. Люди з іменем Кузьма зазвичай вирізняються сильним характером, рішучістю і впертістю в досягненні своїх цілей. Вони можуть бути досить незалежними, з власною думкою та баченням світу. Кузьма зазвичай дуже відданий своїм друзям і родині, завжди готовий прийти на допомогу, що робить його надійним партнером. Кузьма може також мати творчий склад розуму. Багато носіїв цього імені виявляють інтерес до мистецтва, музики чи літератури. Вони здатні на глибокі переживання та емоції, що часто виявляється в їхніх творчих працях. В суспільстві ім'я Кузьма викликає позитивні асоціації. Його носять люди з сильними традиційними та сімейними цінностями. Це ім'я є символом стійкості, мудрості та здатності долати труднощі. Багато хто вважає Кузьму людиною, яка завжди може знайти вихід із будь-якої ситуації і підтримати інших у важкі часи. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Тож давайте ще раз е, все резюмуємо, те, що ми з вами почули. Ну, перш за все, про що можна сьогодні просити святих Кузьму та Дем'яна, це, звісно, про здоров'я. Оскільки вони сам, самі були лікарями, знали медичну науку, допомагали людям, тож буде дуже доречно попросити їх про зцілення сьогодні. Також сьогодні можуть святкувати своє таке неофіційне, трішечки підцерковлене, але все ж таки, може, більш навіть народне свято можуть святкувати всі ремісники. Але все ж таки в основному це стосується ковалів, всі, хто працюють з металом. Можливо, ви металург, або працюєте в металургійній промисловості, або просто коваль і знаєтеся на цьому виду мистецтва, я б так сказала навіть, хоча це, звісно, ремісництво.
То сьогодні ваше свято, і ви так само, це ваші заступники, ви можете їх попросити про те, щоб справи йшли добре, щоб все було благополучно і щоб було багато цікавої роботи, яка гідно оплачується. Про це так само можна просити. Хоча Кузьма і Дем'ян, ми знаємо, що вони були безсрібниками, тим не менш. Також ми сьогодні можемо просити вищі сили про те, щоб зима для нас була поблажливою. Для України зараз це дуже важливо. Ми знаємо, яка ситуація в нас в енергетиці, яка в нас ситуація з тим, що періодично сюди прилітає від наших ворогів, від наших північних сусідів. То хотілося б, звісно, щоб вищі сили допомогли нам хоча б не заморозити нас. Тобто можна попросити цих святих безморозних, про яких дуже мало зараз щось відомо, але, тим не менш, відомості про них збереглися в етнографічних джерелах. Мало хто знає, як вони виглядали, зрештою, безморозними стали називати Кузьму і Дем'яна, тим не менш, можна просити безморозних про те, щоб зима для українців була поблажливою, щоб ми не замерзли цією зимою, щоб все було добре в нас, щоб ми змогли обігрітися і благополучно дійти до весни, коли вже буде тепленько. Що ще? Звісно, сьогодні можна просити Кузьму і Дем'яна про благополуччя сімейне, про те, щоб була злагода і мир в домі, про те, щоб любов панувала між чоловіком і жінкою. Так само про це можна просити Сварога, якщо ви не язичник, <laughs> можливо. А, про, про це так само його просять, бо ми, ми знаємо, я вже так само про це сказала, що і Сварог вважається ковалем першої обручки, і Кузьма і Дем'ян так само в народних там традиціях різних вважаються ковалями першої обручки. Тому міцний шлюб, любов, злагода – це все, всі ці прохання можна звертати до цих двох святих і до Сварога, відповідно, так само. Ну і ще, звісно, ми просимо захисту від злих сил, від змія, від, от прям від диявола можна прям просити захист і е, просити захист для всієї домашньої худоби так само сьогодні можна. Вони ж покровителі так само тварин, е, Кузьма і Дем'ян вважаються. От, тому, якщо у вас є господарство, можливо, у вас курочки, можливо, у вас е, свині, кози, корови, що у вас там є, е, щоб худоба була здоровою, щоб все в неї було благополучно, щоб давала корова багато молока, щоб курочки неслися, щоб все було добре. Ви вже знаєте, що робити. Про курей я окремо розповіла, так само є ж обряди, оці обряди, що дівчата робили, що треба зробити сьогодні. Передивіться на початок відео, там про все це розказано. От. Ну і, в принципі, все. Я думаю, що <laughs> багато достатньо сьогодні розповіла. Так, скільки? Боже, це двадцять п'ять хвилин, уявляєте, це саме довге відео на каналі, яке я колись записувала.
Ну, це не тому, що я так... Я люблю поговорити, звісно, але ну, дійсно про цей день дуже багато відомостей, і насправді я вам ще й не все розповіла. От, ну, значить, будемо чекати наступного року. <laughs> В наступному році ще розповім те, що, те, що в мене не влізло прямо в це відео. Завжди щось залишиться на наступний рік. І знову ми з вами зустрінемося тут на цьому каналі. І через рік, і завтра. Бо завтра буде у нас новий день. Вже повним ходом піде у нас листопад. От, і будемо говорити про листопад, про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Тож я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Будьте здорові, бережіть себе обов'язково, попросіть святих захисту і допомоги. І до побачення. Слава Україні! Будьте здорові!